Вітаю! Чи знали ви, що працювати на комп'ютері можна значно швидше? Під час роботи ми маємо справу з вікнами, графічними відображеннями різних програм. Для перемикання між такими вікнами ми використовуємо комп'ютерну мишу, а саме наводимо курсор на значок відкритої програми та натискаємо по ній лівою кнопкою миші. І так з кожною програмою. Але є інший спосіб перемикання між вікнами. Для цього потрібно натиснути комбінацію клавіш Alt-Tab і тримати затриманою клавішу Alt. Після натискання на цю комбінацію у вас відкриється меню, де можна побачити всі відкриті вікна. Для вибору потрібного вікна ми натискаємо на клавішу Tab, щоб рухати білий прямокутник праворуч. Для того, щоб підтвердити відкриття обраного вікна, відпускаємо натиснуту клавішу Alt. Для скасовування вибору натискаємо клавішу Escape, не відпускаючи клавішу Alt. Тепер ви знаєте, як перемикатись між вікнами швидше. Дякую за увагу та побачимося наступного тижня.